Добрий день, шановні кияни! З вами знову лікарняна каса і виконавчий директор Володимир Долот. Перш за все, хотілося б привітати киян і жителів Київської області з минулим святом Святого Воскресіння, побажати здоров'я, наснаги, мирного неба над головою, злагоди в сім'ях і нашій державі. <clears throat> За минулі 2 тижні була проведена певна робота. Ми продовжуємо наші звіти. За цей період було проліковано 27 пацієнтів в стаціонарі. Витрачено медикаментів на загальну суму 29 тисяч 800 гривень. І крім того, по безкоштовним рецептам було відпущено медикаментів на 12 тисяч гривень. Хотілося б сказати, що за цей період часу відбулася виплата відшкодування хворим, які лікувались поза межами лікарняної каси. На цей період часу виплати становили 37 тисяч гривень. Ну, ми записали ще звернення нашого <clears throat> пацієнта, вірніше, батька нашої пацієнтки, на яку була витрачена досить серйозна сума коштів на її лікування, дуже важкий клінічний випадок. І ми запросили просто батька сказати два своїх слова про нашу діяльність і свою думку, що він думає про лікарняну касу.
8 марта 2015 года моя дочь была доставлена скорой помощью в Александровскую больницу города Киева с диагнозом аневризма головного мозга. На приобретение лекарственных средств для лечения затрачены большие деньги. Я очень благодарен <clears throat> больничной кассе МЛК за возмещение затрат в размере 12 260 гривен, которые я получил 6 апреля 2015 года. Со своего опыта я советую людям вступать в МЛК, честную благотворительную организацию, которая помогает людям.
Крім того, хотілося б нагадати киянам, що у нас залишилися ще люди, які не отримали відшкодування від попереднього попередньої виплати. Ну, я хотів би нагадати, що ми в обов'язковому порядку обдзвонюємо всіх людей, нагадуємо про те, що треба приїхати в лікарняну касу, отримати кошти, але в нас є деякі люди, які до сьогоднішнього дня ці кошти не отримали. Прохання звернутися в лікарняну касу і отримати відшкодування, яке було призначене правлінням. <clears throat> Крім того, хотів би нагадати киянам про те, що у нас завжди працює гаряча лінія. Телефон її 229 11 75. Просто бувають такі випадки в лікарняних закладах, коли при зверненні пацієнта до лікаря, можливо, в реєстратуру закладу, йому відповідають, що лікарняна каса або не працює, або лікар не знає системи, яким чином надається медична допомога і таке інше. Це чисто людський фактор, який має місце в нашому житті, і такі випадки можливі в нашому повсякденному житті. Тому я нагадую ще раз, будь ласка, телефон гарячої лінії завжди працює, звертайтесь, і ми вирішимо всі ваші нагальні проблеми. Хотів би іще нагадати, вірніше, ну, факт такий вказати людям, що в останньому нашому відшкодуванні серед пацієнтів був пацієнт, якому було проведене тотальне ендопротезування обох кульшових суглобів. Я нагадую, що лікарняна каса, безумовно, самі суглоби, ну, вартість самих суглобів не компенсує. Трансплантати, імплантати – це дуже дороговартісні медичні засоби, які, ну, лікарняна каса все ж таки не в змозі компенсувати. Але супровід медичний таких, ну, тяжких оперативних втручань ми все ж таки запроваджуємо, впроваджуємо і забезпечуємо. В даному випадку, ну, не буду говорити, з яких причин людина не об'явила, що вона член лікарняної каси, але лікарняною касою було відшкодовано вартість медикаментів, які були витрачені на оперативне втручання, в розмірі більше 7,5 тисяч гривень. Тобто ми не тільки декларуємо, ми не тільки запрошуємо до співпраці і до вступу в лікарняну касу, ми виконуємо свої зобов'язання і допомагаємо людям настільки, наскільки можливо, ну, в нашій сучасній ситуації. І ще раз, ну, хочу завірити киян, що ми працюємо і будемо працювати. Принаймні зробимо все можливе, що залежить від мене особисто, від колективу лікарняної каси, від правління лікарняної каси, для того, щоб вона продовжила свою роботу в подальшому і надавала допомогу киянам, які повірили в лікарняну касу, які відчули, що це дійсно допомога, а не якісь декларативні заяви. Мені дуже було приємно в черговий раз виступити перед вами, звітувати, більше я хотів би сказати, звітувати перед киянами про проведену роботу. Надію, що ця рубрика наша буде продовжуватись, і ми постійно будемо киян тримати в курсі справи, в курсі всіх подій, які відбуваються в лікарняній касі. Дякую за увагу. З вами був Володимир Долот. Бажаю вам успіхів і здоров'я. Приходьте в лікарняну касу. До побачення.